Будемо проходити першу частину, а потім підемо в другу. Бо того, що може дехто іще не проходив, хтось побачить оцих усіх чудиків і може зрозуміє, як проходити першу частину. Але хто як туди заліз, це взагалі не зрозуміло. І, до речі, я один раз був, знайшов, ну, дивлюсь таки, йду сюди собі. <clears throat> Іду, йду, йду. Бамц. Пасхалочка. Отакий скін є у одних із розробників, а це якась є ця. Це є із карти отсилка. Але тут нічого такого цікавого немає, тут нічого не можна знайти, можна просто померти і під, під, піти грати нормально. У мене є ось така коробка легендарка і також ось така друга. Ну, і ми всі вирушили в поїздку на якусь цю. І нам тут, ну, я думаю, вже всі сюди заходили та й бачили, що тут є. У мене є дев'ятсот сорок п'ять монет, схоже, ми дуже цей. Але, до речі, чогось оці кристалики, який сенс купляти за п'ятдесят кристаликів, якщо можна за тисячу монет, можна без Роблоксів просто їх купити. Який сенс? Все є за дев'яносто п'ять. Ну, все ж таки це не так і уж і багато. Але багатенько. Тут дві тисячі, але це прям уже прям нереально. Oddworld. Це дивне місто. Але ми поїхали не туди. Але взагалі не зрозуміло, чого ми падаємо взагалі. Який сенс з того? Як ми впали, якщо... Ну... В неї піца на голові. Чи що то? І е, всі вкрали кубики. Он де зараз появиться. Там, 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 там. Коли буде темніти. Он де... А ні. У мене просто декілька разів вже появлявся.
Е, до речі, синій іде спочатку саме, ну не звідси, але звідти, звідти, звідти. Звідти. Якщо його ніхто не побачить, то він тоді. Е, то він тоді піде в кімнатку. У ось цю кімнатку. Якщо він нікого не побачить. Тут усі чогось зібралися, дружньо його тролять. Тут немає. Але тут нема. Але я чесно розумію, от чого там вихід, якщо ось тут вихід і захід. Ну, не сонця, а просто, типу, заходимо і виходимо звідти. Ну і... До речі, якщо ось тако подивитись, то картинка зовсім міняється в нього. Тут взагалі він без капелюха, тут з капелюхом потім. А оця картина взагалі просто пропадає, якоюсь іншою стає. Добре. Та йди геть. До речі, щось в другій частині він набагато швидше є. От він. Є! Так, всі кубики ми поскладали. Зараз у нас буде корм. На другій черзі.
Фух. Я вже три рази прийшов, але насправді це на комп'ютері, бо ми на комп'ютері всього лише декілька днів тому скачали Roblox, так що я не так багато разів пройшов. Але якщо я... Якщо я зроблю ось так, сяду, то я точно сів. Е, зараз у нас на черзі корм. Схоже, зелений проснувся. Але ж якщо він нас може зловити, якщо він нас не бачить. Так. Така в мене є коробочка, я вже забув вам її показати. Але тут не зрозуміло, що тут начебто, тут начебто. Були якісь ліхтарики. Ну, в кінці в нас. У самому кінці. Але м, тут зараз піде синій, а ні. І там у нас знаходиться Амогус. Так, ну. Як туди? От там у нас якраз знаходиться Амогус, але ми не можемо так. Це, схоже, так розробники спеціально зробили, аби ми не могли так подивитись. Піковка прийшла вже. П'ять корма є. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, що там усіх? Багато так. Не зрозумів. <gasps> Я нас так багато, так а це нереально. Нас що тут на п'ятнадцять і більше? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, навіть чотирнадцять. Але все ж таки це щось занадто багато. Вперше у мене так прийшло тут людей. Але так і нікого не вбили. Театр. До речі, коли ви міняєте мову, то оцей надпис міняється. Якщо на російській, то на російській, якщо на українській, то теж по-англійськи, бо не всі ігри знають українську мову. Але це тільки Doors знає українську мову.
Так. Та він не вміє грати. Ну, а я за той час піду геть. <clears throat> Але чого це тут таке? Так, оце теж театр. Тоді. Як же ж, як же ж? Так ще один кормик треба. Може, ось тут? Ні. <clears throat> Дім для веселкових друзів. Може, тут? Ні. Ну, в кого є той тупий корм? Ну, всім уже є. Всім уже надоїло шукати, ну вже знайшли всі. М. Ох. Я чуть-чуть звук підкручу. О, тисячка є. Я буду оцю продовжувати відкривати, бо тут є такий кактус прикольний і банан. Ось і. Я в шоці. Ого. Я в шоці. On the exit. І тут зараз буде синій. Он де, бачите, він туди якраз заходить, куди я й говорив. Когось. Ого, аж бог. А він, дивіться, як прикольно залізає, виявляється. А я думав, що в нього немає анімації. Йой-йой-йой. Я ж затрусився щось.
До речі, синій тут взагалі ніколи не ходить, так само, як зелений. Але я не розумію, як зелений знає, куди ходити, якщо він сліпий. Це ж нелогічно. Ліхтарики всякі. Ой-ой-ой. Треба ходити і кормити. Тут буде. Блін. Ну, звісно, не можна брати їжі до нього, бо то, що він вас з'їсть. Там іще був один ліхтарик, я профукала. Тут є також пасхалочка якась. О, а що це? Це що було? Це реально тут таке можна зробити. Опа, а ну. Я заліз! Вау! Користуйтесь лайфхаком. Це цей. До речі, в другій частині на початку. Я думаю, що це ось цей на початку, бо того, що в нього таке ж саме лице і окуляри.
Тут у нас колись жив зелений, синій і ще нам не сповістили де, але... Ух, ну, а оранжевий ви знаєте де. Але синій десь, ну, в кінотеатрі може. Ну, таке щось буває таке. М. Залазимо. А, все. Все, і ми зараз буде остання фаза і без жодного цього. І... Фух. Це останнє ми проходимо без жодних монстрів, ніхто нам не буде заважати. Я буду ось тако ходити, так легше. Тут... Але тут, стоп, це тут начебто жив зелений. Але тут не підходить для синього. Більше для оранжевого найбільше. Але як оці усі монстри, вони бачать у темноті? Ну, все ж таки, може, як і тварини. Батарейка перша. Лиш би аби оранж зараз би не виліз із своєї хатки. Йой-йой-йой. Прошу. Дякую. Тут усі зібрались прям. А ну подивимося, що він буде їсти. Цікаво. Але він щось там об... оглядає. А я він пішов.
Блін. Так, а як він? А як він? Так я йому їсти дав, нафіг він пішов. Блін. Ну, а на цьому, друзі, уже будемо за... О, тут T V-Man Титан. Будемо вже закінчувати наше відео. Будемо кататись ще на цій штуці. Я знаю, як її завести, але я код не пам'ятаю. Друзі, всім.